Прийшли трошки мені <clears throat> обновочки, контролери
Очі, я так чекаю.
тридцять шість сорок вісім вольт, триста п'ятдесят ватт, звичайні, саме дешеві китайські. Один, другий. Ось тут в мене вже один був. Одного я продав. Ручка газу, курок газу, ще один є. Ось така ручка газу, як в мене стоїть, з ключом, з індикацією. Це мій двигун. Стоїть редукторний Bafang п'ятсот ватт. Тут ще в мене Long Technology під переробку. Ось я його достав. Повністю буде перероблятися. Він під звичайний двигун, під китайський контролер. Цей двигун буде, з нього контролер був витягнутий з цього мотор колеса. От. Також е, акумулятор. Ось мене зараз е, заряджаю його посекційно. Е, плата Б М С захисту знята з нього. Е, буде ставитись звичайна ось така десять С тридцять ампер. Ось дві платки замовив. Також прийшли БМС-очки. Тут в мене також є ще БМС-очки. От. Це контролер з другого, контролер батареї і контролер всього мотор-колеса. Це ж з європейського акумулятора <clears throat> витягнутий. От, так що е, по ремонту е, велосипедів, е, мотор-коліс, акумуляторних батарей. Е, пишіть, звертайтеся, всім відповім, якщо є якісь питання. От, е, сам можу спакувати акумулятор, точкова зварка є в наявності. <clears throat> Так що якісь будуть питання, звертайтеся, пишіть коментарі по поводу на рахунок е, електро, електротяги. Е, тут в мене ще е, контролер гіроскутеровський, е, двигун також гіроскутера двісті двісті-двісті п'ятдесят ватт. От, один вже перероблений, дисковий тормоз поставлений, забортований, сосок там забортований, друга ось зроблена. Тобто на самокат зроблене готове е, мотор колесо. Ось такі справи.